Hello, fly chick coming through. Nice to meet ya, glad you came too.
До октагону запрошується Мартиненко Денис.
Спілкувався з Денисом під час зйомок. Сказав, що не збирається програвати і хоче виграти цей турнір.
Прекрасне бажання. Ну а ми нагадуємо, що це півфінал у ваговій категорії до 75 кілограмів. Максим Юр проти Дениса Мартиненка. Ну а за коментаторським пультом, так би мовити, чемпіон світу з боксу за версією WBO Денис Берінчик, срібний призер Олімпійських ігор. І Єгор Голуб, його тренер, також відомий боксер в минулому. Ну і я, Дмитро Лазуткін.
І відомий журналіст та військовослужбовець Дмитрій Лазуткін.
Дякую,
Вітаємо.
Всіх вітаємо.
дякую, Денисе.
Нагадуємо, четвертий сезон Pitbull Fight. Підписуємось та слідкуємо.
До октагону запрошується Юр Максим.
Нагадуємо, 22 роки, 75 кілограмів, народився в Переяславі. Займався 8 років джиу-джитсу, потім саньда, в 16 став кікбоксером.
Тобто такий от шлях від борця до ударника через, власне кажучи, саньда, де дозволена боротьба, але мало, скажімо, ну, переважно в стійці, будемо так говорити, плюс ударка. І зараз він тут, на пітбульфайті, готовий демонструвати свою майстерність, свої вміння і свої бійцівські якості.
Так, з Переяслава приїхав, бо ні з ким було займатися спортом, і він тренується у Києві в двох клубах, це Гермес і Ігл. Девіз: ні на кого не рівняйся і іди сам по собі. Мріє реалізувати себе в професійному виді спорту.
Я був на цих поєдинках і скажу вам одразу, це буде дуже цікавий поєдинок. Хлопці продемонструють все.
Хлопці вже готові. За декілька секунд розпочнеться перший раунд Pitbull Fight.
Намацують дистанцію один до одного через лоу-кіки, через внутрішній лоу.
Але так, без розминки, одразу намацувати почали.
Ще один внутрішній low. Middle.
Тримають руки на захисті хлопці.
Так, одразу ж дуже уважно в захисті працюють.
І переважно ногами. Бачите, початок у них. Розвідка така ногами йде.
Ну, найбільш економічний і найменш ризикований удар, по суті, low.
Але й він нормально зупиняє.
Так, роботу ніг вибиває.
Так, підсушуються ніжки від лоу-кіків. Короткими серіями працюють поки що бійці.
Хлопці допрацьовують ногами постійно. І на початку, і в кінці своєї атаки.
І клінч.
Але роботи в клінчі, як Максима Дроботенка, поки ми не бачимо.
Так, робота в клінчі така не тайська на даний момент. Можливо, це лише початок. Блокує лоу-кік. Хороша серія. Корпус, голова і low на завершення.
Дуже так.
Дуже важко реагувати на такі атаки, насправді, по всіх рівнях.
Є невелике почервоніння на тулубі та на ногі. Але це перший раунд, так.
О, непогано одразу. Починають темп звинчувати бійці.
Ну що ж, перший раунд позаду, дуже близький поєдинок, як на мене. Дуже такі от варті один одного бійці.
Нагадую, підписуватися на наш канал Pitbull Fight і слідкувати за подіями.
Вказівки тренерського штабу.
Наразі розпочнеться другий раунд, хлопці відновлюються.
Ну і бачимо, що в кутах працюють доволі такі відомі фахівці. В одному куті Володимир Калюжний, головний тренер клубу «Надія», в іншому Андрій Руденко, багаторазовий чемпіон світу з бойового самбо.
Харків'янин. Ну, власне, по роботі видно, що дійсно працюють знані фахівці з спортсменами. І технічно готові хлопці добре, і з точки зору побудови тактичної поєдинку теж. Пропускаємо.
Ну, веде Юр поєдинок. Юр Максим веде, постійно висить. Першим номером працює. Піддавлює. І гарно комбінує.
З цим я згоден, але водночас
Гострий випад.
робота другим номером також часто буває ефективною, коли боєць вичікує, коли шукає, поки суперник розкриється. Тому от, я поки що, наприклад, не готовий завчасно робити висновки щодо подальшого перебігу. Мені здається, що поки що десь така рівновага у нас присутня. Так, дійсно, хтось більше, ну, Юр більше в атаці проводить часу, але водночас ще нічого не відомо в цьому бою, це точно. Станом на зараз.
Так, згоден. Але другим номером можна працювати по-різному. Можна довго-довго чекати, нічого не дочекатись. Але коли ти даєш промахнутись і робиш контратаку, це трішки інше.
Не посперечаєшся з цим.
От, вже пішла трішки робота в ключі.
Ну, я пам'ятаю, що Мартиненко саме в клінчі вже, здається, двічі намагався лікоть знизу пробити. А це дуже небезпечний сюрприз в поєдинках за от такими правилами.
Хлопці чисто працюють, немає зауважень від судді.
Виконав? Чули?
Так, почув тренера і одразу.
Супермена пошукай, і він був. Мартинко в цьому раунді більш активніше і цікавіше виглядає, ніж у першому.
Хайкік в блок. І клінч без ліктів знову. Фронткік.
Коліно вставив Мартиненко наприкінці цієї доволі сумбурної атаки.
Закінчується другий раунд. І все ще нічого не ясно в цьому поєдинку.
Все ще десь рівновага така.
Дуже рівно.
Так, 1-1.
1-1 по раундам, так.
Не хоче пити водички. Відштовхнув від себе. Хоче подихати повітрям.
Секунданта, да.
Бачимо, що не дуже сильно втомився. Вирішальний третій раунд. Хлопці налаштовуються на перемогу.
Хвилинка швидко спливає. Дуже швидко. Останні настанови від Володимира Калюжного.
Pitbull Fight, третій раунд. Так, тренера просять від бійців, щоб вони з дистанції працювали.
Не летіти.
Юр зарядженим таким вийшов на цей раунд.
Який бекфіст чудовий.
Бекфіст.
Фронт-кік від Мартиненка влучний. Ще один фронт-кік.
Довго була комбінація. Хлопці заклінчувалися.
Джебить Юр. І клінч з коліном.
От тут летить він постійно з цим ліктем.
Або лікоть хочуть вставити.
Ой, лікоть зараз від Мартиненка.
Все ж таки дійшло.
Ну, та хибна думка, що, мовляв, в клінчі є можливість перепочити і закінчується, так би мовити, чергова фаза бою. Насправді, в клінчі для багатьох бійців, особливо тайців, робота тільки починається. Це їхня стихія.
Гарно живіт голова було.
Так, хлопці вертушки машуть, б'ють коліна,
А ось тут лікті.
Ой, ой, дуже-дуже.
локті. Третій раунд вирішальний. Заплутались на ногах, але тримаються.
Є знизу.
Дуже гарний удар в живіт від Мартиненко.
Пробив.
Також от важко цей удар блокувати з розвороту ногою, коли в живіт знизу там прилітає. Часто не видно цього удару. Особливо, якщо він вплетений в серію.
Вимагають від хлопців попрацювати.
Намагався, здається, скрутку виконати
Але все, закінчився вже
Закінчується третій раунд у нас.
Мартиненко.
поєдинок, так. Трішечки, да, незрозуміло, як виглядає.
Напевно, що найбільш рівна пара з усіх півфіналів.
Так.
Чекаємо на рішення суддів.
Євген Манікал, рефері цього поєдинку, збирає записки суддівські. При тому я сказав би, що після трьох раундів бійці не виглядають змученими, виснаженими. Тобто хороша функціональна підготовка.
Після третього раунду за записками суддів нічия, тому буде один екстра раунд.
Екстра раунд у нас буде.
Я вам можу сказати, які були записки. Один суддя віддав нічию, і двоє суддів віддало одному перемогу і іншому. Тому ввели четвертий екстра раунд.
Так, дуже рівно.
Ну, рівний поєдинок, дійсно рівний. Тепер побачимо, хто більш функціонально підготовлений до четвертого раунду.
І хто хоче привезти додому перемогу.
І зараз саме час запитати у Дениса Берінчика. Денисе, наскільки от це бажання, це велике «хочу» відіграє велику роль? Ясна річ, що можна хотіти, але не мати можливостей фізичних або технічних навичок, але все ж таки, от наскільки внутрішня впевненість у своїх бажаннях допомагає в такі моменти?
Це треба мати фізичні гарні якості в кондиціях, продовжувати і боротися до того, що хоче твоя голова, а м'язи – це вже друге питання. Зможуть вони
Зараз, я думаю, буде дуже динамічний раунд, бо ніхто не хоче програвати.
зробити.
Не хоче, бачимо так, як <laughs> ніби на перший раунд вийшли на цей екстра раунд хлопці.
Молодці хлопці розігрілися вже. Ай, підвернув ногу.
Зустрічає Юр.
І здорово, два влучних.
Легко б'ють, так, не заряджаються. І удари доходять до цілі.
Поки перші хвилинку, то більш точніше Юр. Дуже добре. Трішки прилазить дистанцію, тому і промахується.
Так. І тренер це бачить і говорить, щоб він не ліз.
Але не завжди спортсмен чує це і виконує.
Так, це може бути через втому або десь емоції зашкалюють.
Мені здається, от більш вірну тактику зараз обрав Юр. Він максимально легкий, швидкий і рухливий, намагається не зарубатися тут, а більше комбінувати.
Так, б'є комбінації, так, це видно, так.
Насипає. Подивіться, дуже легенько, швиденько все йде.
Тому що коли судді будуть вирішувати долю цього бою, фактично вони вже будуть рахувати влучні ці удари, а не...
І вони будуть вирішувати по останньому раунду.
Так, по останньому раунду.
Так, вони будуть дивитися, считати кількість ударів,
Хто був більш свіжіше, точніше, цікавіше.
у кого
Оце вже емоції.
Ну, така скруточка тайська, знову ж таки. Хоче переламати.
була
От це мені здається, помилка. Зараз не треба зараз ламати. Треба було б зараз дійсно побуксувати, як то кажуть, з легкими руками накидати.
накидати, так, ударів, так. Якщо в комбінації, то може і знайти якийсь нокдаун або нокаут. Четвертий може вилетіти або п'ятий удар.
Або ж повторна атака.
Так. Хлопці.
Дуже добре, дуже добре з дистанції.
Ну, а Мартиненко намагається боротися. Ну, тут не треба боротися.
Підходить вже кінець четвертого додаткового раунду. 10 секунд залишається до закінчення поєдинку.
Ой, дуже гарно. Гарний, гарний раунд. Вони були дуже свіжіші, ніж у третьому, на мою думку.
Так.
Бо бажання у кожного було перемогти. Тому
Дякую, хлопці, за цей гарний поєдинок. Не забуваємо підписуватися на Pitbull Fight. Четвертий сезон. Дивимось разом.
буде дуже цікаво.
Все тільки починається. Ауф!
Чекаємо на рішення суддів.
Ну, п'ятого екстра раунду, думаю, вже не буде.
Але і тут не позаздриш насправді фіналісту, якому доведеться після цієї всієї дистанції виходити знову. Ой, ну.
З Максимом Дроботенко.
У цьому бою одноголосним рішенням суддів перемогу отримав Юр Максим.
Юр Максим перемагає.
Здобуває перемогу і в фіналі буде проти Дроботенко Максима.
Вітаємо хлопців. Гарний був поєдинок, так.
І дякуємо за бій.
Є, локоть.
Еп.
Все було.
Ну, бачимо, сили в нього ще є.
Показує, сили ще є. Буду битися.
На п'ятий. П'ятий, да.
П'ятий раунд тільки за гроші.